Moto G54 – це потенційний хіт продажів, про який ніхто не говорить. То що з ним не так? Давайте розбиратись.
Смартфон ви отримаєте у екологічному пакуванні, що вказано на самій коробці. І дійсно, всередині немає жодних пластикових пакувань. Питання викликає лише наклейка на дисплеї. Силіконовий чохол вже буде вдягнуто на смартфон. Також ви знайдете зарядний блок потужністю 33 Вт та кабель. Дротової гарнітури у комплекті немає, хоча й на нижньому торці є роз'єм 3,5 мм джек.
Як на мене, комплектний силіконовий чохол суттєво псує зовнішній вигляд смартфону. Незважаючи на те, що його корпус із пластику, він отримав матову задню кришку із шорстким покриттям, яке не збирає відбитки пальців та забруднень. До речі, смартфон важить близько 200 грамів, тому що він отримав акумулятор обсягом 6000 мАч.
Модуль камери не сильно випирає з корпусу і на дотик скоріше схожий на метал, аніж на пластик. Зібраний смартфон достатньо міцно, люфт у бокових клавіш відсутній. У клавіші активації дисплею вбудовано сканер відбитків пальців, який спрацьовує достатньо швидко та коректно. Незважаючи на розмір, смартфоном легко керувати однією рукою. Вологозахисту у Moto G54 немає. На лівому торці лоток для сім-карток, куди можна встановити одну сімку та картку пам'яті. Заявлено і про підтримку eSIM, проте як це працює в Україні, достеменно невідомо. Сюди встановили IPS-дисплей розміром 6,5 дюймів з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц. Яскравість дисплею прийнятна, проте недостатньо для комфортного користування за прямих сонячних променів. Кути огляду стандартні для IPS-матриць цього рівня. Частоту оновлення дисплею можна встановити на рівні 120 Гц, зменшити до стандартних 60 Гц або ж увімкнути автоматичний режим. Якщо обрати останній, то в режимі очікування система буде зменшувати частоту оновлення аж до 30 Гц, відповідно діапазон адаптивної частоти від 30 до 120 Гц, і це може суттєво економити заряд акумулятору. Режиму Always on Display тут немає, проте є темна тема інтерфейсу.
Захисної плівки, поклеєної з заводу, тут немає, як і інформації про те, що екран захищено склом Gorilla Glass.
Серцем смартфону став 6-нанометровий MediaTek Dimensity 7020, який можна вважати ігровим каменем. Моя конфігурація має 12 ГБ оперативної пам'яті та 256 вбудованої. Проте десь у світі існує варіант на 8 ГБ оперативки. У тесті на тротлінг смартфон показав себе непогано протягом перших 15 хвилин. В подальшому відбулась просадка потужності до 80% від максимальної.
Хоча всім байдуже на синтетичні тести.
В Asphalt 9 можна поганяти із середніми налаштуваннями графіки без суттєвих просадок, хоча лаги в екшн-сценах бувають. Що цікаво, якщо встановити режим високої продуктивності в іграх, система буде підтримувати ігровий процес із частотою оновлення 120 Гц. Якщо встановити збалансований, обмежить частоту до 60 Гц для збереження заряду акумулятору. PUBG тут іде нормально, без зауважень. В Genshin Impact можна пограти з просадками і посередньою графікою.
Moto G54 працює на так званому чистому Android 13 із власними фірмовими фішками.
Наприклад, тут можна прибрати нижню риску навігації, яка мене бісить на моєму Google Pixel. Moto G54 має бічну смарт-панель, яка, щоправда, дуже обмежена по функціоналу, якщо порівнювати її з аналогічними рішеннями від Samsung, де є компас, рівень та інші корисні інструменти. Проте є кілька цікавих жестів. Наприклад, подвійний тап по задній панелі робить скріншот. Якщо покрутити смартфон у руці, відкривається камера. Якщо струснути, вмикається ліхтарик. Із цих жестів замінити безпосередньо саму функцію можна лише у подвійного тапу. Інші жести можна кастомізувати, наприклад, щоб відкривалась фронтальна камера, а не основна. Серед передвстановлених застосунків немає якогось сміття, проте є Moto Family Space, де ви можете створити окремий робочий простір для вашої дитини, обравши дозволені застосунки та час користування смартфоном. Є застосунок Moto, де будуть зібрані поради та інструкції з користування смартфоном. Не пропустіть застосунок Інтерактивні шпалери, де можна завантажити цікаві анімовані заставки для робочого столу та екрану блокування. Тему інтерфейсу також можна змінити, обравши інший шрифт, форму значків та іншого. Є застосунок Dolby Atmos, де можна обрати один із передвстановлених пресетів для звучання, а кожен пресет можна кастомізувати на власний смак. Покращення звуку працює не лише для навушників, але й для зовнішнього динаміку. Основна камера на 50 мегапікселів, додаткова камера на 8 мегапікселів, ширококутна. Обидва модулі підтримують оптичну стабілізацію зображення. Фронтальна камера на 16 мегапікселів, має режим портрету та може фотографувати із різними фокусними, портретним та із трохи ширшим кутом. Якість фото як на основну, так і на фронтальну камеру відверто посередня та не може зрівнятися, наприклад, із бюджетним Pixel 6a. Якщо ви шукаєте смартфон цілеспрямовано для створення візуального контенту, навряд оберете Moto G54. Напрочуд, у застосунку камери є професійний режим, що дозволяє змінювати значення діафрагми, витримки та ISO.
Друзі, це відео на основну камеру. Основна камера може знімати відео Full HD 30 або 60 кадрів за секунду. Що цікаво, насправді я не знайшов жодних налаштувань відео в застосунку камера, тобто можна переставити лише частоту кадрів 30 або 60, а десь подивитися, з якою роздільною здатністю знімається відео, ну такого пункту просто немає. І це дивно. Мені довелося записати трохи відео, подивитися, яка роздільна здатність, щоб дізнатися, яка роздільна здатність. Перемикатися на ширококутну камеру прямо під час зйомки не можна. Можна лише зупинити повністю запис і перемкнутися на ширококутну камеру. При цьому на ширік не можна знімати відео 60 кадрів за секунду, є такі обмеження. Ось така деталізація, такі кольори. Можете в коментарях написати, як вам камера середньобюджетного смартфону від Motorola. Як на мене, достатньо прийнятно. Що приємно, це доволі непогана стабілізація зображення. Все інше посереднє, а от саме стабілізація працює Ну, трошки уривками, але в цілому, якщо тримати смартфон рівно, то непогано. Тож, друзі, це відео на ширококутну камеру. Почав знімати майже з того місця, де закінчив знімати на основну, щоб ви бачили різницю фокусної відстані. Тут також працює стаб на камері. І мені здається, що цей стабілізатор Motorola взяла десь там з першого-другого покоління Google Pixel, Gcam, тому що я пам'ятаю, що на першому, другому Pixel ще була така уривками стабілізація, коли от ти проводиш камеру і ніби трошки уривками рухається зображення. Потім це в Pixel пофіксили. Ну, а тут, як бачите, є такий нюанс. Якщо просто от рівно знімати йти, то все окей. Як тільки починаєш рухати смартфоном горизонтально, вертикально, то починається таке уривками стабілізація. Ну, як для середньобюджетного смартфону доволі непогано, вона є, і вона навіть працює, ця стабілізація. Деталізація гірша, звісно, на ширококутній камері. Але щось та й можна буде познімати. Звісно, цей смартфон не претендує на камерафон, на звання камерафону або для названня смартфону для виробництва відеоконтенту, проте щось для себе можна познімати. Що цікаво, режим макро для відео також працює. Можна увімкнути режим макро і знімати ось таке відео зблизька. Давайте подивимось, наскільки близько можна фокусуватися. Ну, майже макро дійсно достатньо близько. Ось настільки. Щоправда, в режимі макро, я так розумію, фокус фікс. Та ні, є фокус теж. Є фокус теж. Але потім йому трохи важко фокусуватися на близькі об'єкти. Ну, десь так. Що ж, друзі, це фронтальна камера Moto G54. Тут також, як бачите, є така стабілізація зображення, тому що, ну, я смартфон тримаю в руках і бачите, як мене трохи хитає, це намагається програмно стабілізувати зображення, застосунок камери і взагалі смартфон. Тут також не можна налаштовувати відео на фронтальній камері. Відео фронтальна камера знімає з роздільною здатністю Full HD. Щоб це дізнатися, я просто зняв невеличкий шматочок і подивився в налаштуваннях. З налаштувань тут можна, що цікаво, вимкнути мікрофон. Не знаю, кому потрібна така функція.
Знімати на фронтальну камеру без мікрофону, проте це все, що можна налаштувати. Можна змінити формат, тобто повноформатний, щоб знімалося 16 на 10 або 16 на 9, вимкнути мікрофон і увімкнути суперстабілізацію. Я так розумію, що коли вмикаєш режим суперстабілізації, тоді можна знімати лише з роздільною здатністю 720p. Це зазвичай в такому сегменті ціновому звичайний функціонал обмежує роздільну здатність, коли вмикаєш якусь суперстабілізацію. Ну, проте тут стабілізація також доволі непогана на фронтальній камері. Бачите, якщо горизонтально хитати смартфоном, то видно, що мене кидає вліво-вправо. Це так працює електронний стаб. Ну, як для середньобюджетного смартфону, фронталка доволі непогано. Що добре працює тут, знову ж таки, як і на основній камері, тут доволі непогано працює стабілізація. І, до речі, тут немає цих ривків. Тут, бачите, стабілізація на якось більш-менш плавно працює, на відміну від основної камери. Тож в коментарях можете написати, як вам основна та фронтальна камери Moto G54.
Акумулятор обсягом 6000 мАч – це серйозний аргумент для його конкурентів.
Moto G54 підтримує швидке заряджання 33 Вт та технології Power Delivery 3.0, Quick Charge 3+, та з комплектним блоком від 0 до 50% заряджається лише за 30 хвилин. Роз'єм для заряджання Type-C 2.0 підтримує функцію OTG. У синтетичному тесті Geekbench з максимальною яскравістю дисплея та максимальним навантаженням на процесор Moto G54 протримався 11 годин та 14 хвилин. У смартфоні встановлено Wi-Fi стандартів ABGN AC, Bluetooth версії 5.3 та NFC модуль.
Тож, що не так із Moto G54? Із недоліків це посередня як основна, так і фронтальна камера, а також відсутність вологозахисту, як в принципі і в більшості смартфонів його цінового сегменту. Із переваг об'ємний акумулятор обсягом 6000 мАч з підтримкою швидкого заряджання 33 Вт, хороший комплект, дисплей 120 Гц, роз'єм для навушників, а також чистий Android 13, без реклами та непотрібних застосунків. А як вам Moto G54? Чи за цю вартість можна знайти смартфон краще? Пишіть у коментарях.